У день матчу «Динамо Олександрія» важлива благодійна місія. Благодійна ініціатива футбольного клубу «Динамо Київ» «Граю за». Військові, які зараз проходять реабілітацію, приїхали на поєдинок. Перед цим їх тепло зустріли, провели екскурсію по стадіону, музею та розповіли цікаві речі.
Є така команда «Ігніс», і ми написали на їхню сторінку в Інстаграмі, чи не хотіли б вони з нами поспівпрацювати на благодійній основі, подивитися ігру. І пізніше ще було нам запропоновано те, щоб наші хлопці, 11 наших військовослужбовців нашої бригади, розписалися на футболках київського «Динамо». «Граю за тебе». Ну і якось так. Ми тут.
Благодійна акція присвячена 11 військовослужбовцям 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмового війська Збройних сил України. Ярослав Чернишев, солдат, з травня 2024 року воює на Курахівському напрямку, отримав поранення в руку, проходить реабілітацію. Олександр Дурнєв, солдат, з 2023 року бере участь у боях, нагороджений за порятунок побратимів у бою під Мар'їнкою. Віктор Габовда, солдат, працював у евакуаційних командах на Донецькому та Запорізькому напрямках, проходить лікування після поранення. Олександр Підковенко, старший солдат, воює з 2014 року. Понад 40 днів обороняв позиції під Георгівкою, нагороджений Золотим Хрестом. Віталій Савінський, молодший сержант, отримав поранення обох ніг під час виконання бойового завдання, проявивши неймовірну силу духу. Сергій Пологовський, старший солдат, учасник АТО та оборони Маріуполя, зараз проходить реабілітацію після поранень. Іван Кваша, молодший сержант, керував штурмовими групами, нагороджений Золотим Хрестом за героїзм. Дмитро Чухрій, старший солдат, оборонець Маріуполя з 2014 року, відзначений медаллю за захист міста. Василь Циневський, солдат, учасник запеклих боїв у Запорізькій кампанії, де займався евакуацією побратимів. Максим Кравченко, солдат, що виконував бойові завдання на 46-й бригаді, нагороджений Золотим Хрестом. Анатолій Медведєв отримав поранення під Кураховим, нагороджений Срібним Хрестом за мужність. Всі ці імена глядачі на трибунах могли побачити на табло стадіону. Кожен гравець основного складу грав за конкретного військового. Футболісти вийшли у спеціальних футболках, де вже були розписи бійців.
Тобто зараз в мене всередині дуже, дуже великий такий аж вогонь розгорівся. Дуже хочеться побачити на великій трибуні, на сцені, подивитися, як хлопці грають, як вони на своєму фронті там працюють. Тобто це дуже, дуже цікаво.
З дитинства, відколи пам'ятаю себе, батько в мене теж був, ну і є вболівальником київського «Динамо». В дитинстві, коли він їздив на футбол, він завжди брав мене з собою, і я так і до цих пір є вболівальником київського «Динамо».
Я з дитинства якби вболіваю за «Динамо». От, і колись в дитинстві даже якби форму купляв динамовську. Ну, мама купляла мені. Якби. Тоже з дитинства займався футболом, от, потім пішов в армію та й.
Я на такій арені, взагалі на арені, взагалі на футболі вперше в житті. Для мене це дуже велика честь і дуже, дуже я радий. Я дуже цього би хотів би побачити. І майбутній матч для мене, ну, дуже також особливий, тому що я дуже сильно болію за «Динамо». «Динамо» чемпіон. Будемо надіятися на найкращу гру і разом до перемоги.
Це акція не просто жест підтримки, а визнання подвигу військовослужбовців, які стали прикладом мужності для всього світу. Через ініціативу «Граю за» футбольний клуб «Динамо Київ» демонструє єдність спорту та захисників України, підкреслюючи важливість пам'яті та поваги до героїв.
Нібито звикли, що там в іншому світі, скажімо, не в Україні, навпаки, футболісти десь відомі люди, так що вони розписуються, а в Україні навпаки, от військові – це герої, футболісти грають для військових, і через те, що військові працюють, от футболісти взагалі можуть грати. І тут саме військові герої, які розписуються для футболістів, ну це круто насправді.
Да, це приємно, насамперед, це приємно нам, саме як військовим, бо багато хлопців, які приїхали сьогодні на матч, на превеликий жаль, вони вже не повернуться там в район виконання в зв'язку із травмами, а кожному військовослужбовцю потрібно повертатися до нормального цивільного життя, в якому вони жили до війни. І от за рахунок таких позитивних моментів у нас є можливість повертатися до цивільного життя.
Під час матчу військові були на трибунах і вболівали за «Динамо». Наша камера була поруч, тому вдалося зафіксувати щирі емоції наших героїв. Кияни переграли олександрійців 3-0. Це не може не радувати.
Хотілося б, звісно, від Григорія Бущана отримати, якби, автограф. От. Якби це мій самий любимий, ну, якби, воротар.
Після гри кожен гравець підійшов до військового та віддав йому свою ігрову футболку. Це важлива ініціатива і правильний посил.
Звісно, відповідальність перед такими людьми. Вони вболівають за «Динамо Київ» і не можна це підводити їх. Вони прийшли перший раз на матч, прийшли на такий стадіон і, як сказати, не можна було лицем в грязь опуститися. Бо тож ми все для цього робили. Ми знали, що будуть твої військові, що будуть футболки. Все, тож це така для тебе як мотивація, плюс ще одна мотивація.
Військові вболівали під час матчу, а ми, прості українці, вболіваємо за бійців кожну секунду. І не просто вболіваємо, а допомагаємо як можемо. Не забувайте, завдяки кому відбуваються футбольні матчі, завдяки кому ми можемо жити в Україні, завдяки кому ми можемо знаходити нотки радості.
Такі акції, якщо є змога, я б робив би кожен раз, бо, чесно, я дивлюся на них і в мене мурашки, бо ти граєш в футбол, насолоджуєшся життям, то можна так сказати, в тебе сім'я рядом, діти рядом, а хлопці захищають нас в такий холод, в таку погоду, роблять таку справу, я навіть не знаю, титанічну справу роблять. Тож дуже приємно бачити і подарувати їм хоч якісь позитивні емоції, коли ти бачиш, як вони виходять на це поле, як діти, і забувають, що там на фронті твориться. І я ж кажу, нам дуже їм приємно бачити та подарувати там по футбольці, по м'ячу, щоб вони присутні на нашому матчі. І бачиш, сьогодні виграли і подарували хоч якісь емоції позитивні.